Коли ми придбали цю хатинку в селі, тут в кімнаті стояло таке шикарне старовинне дзеркало, йому вже років сімдесят. Дуже хочу його переробити, мрію, щоб воно було в білому кольорі. Тому запам'ятайте, як воно виглядало, починаю переробку. Купила отаку штукенцію, щоб чухати лак, малярну стрічечку, пензлик, фарбу взяла чотириста мілілітрів, сподіваюсь, вистачить. Для знежирення взяла White Spirit, ну і, звісно, перчаточки, щоб берегти ручечки свої. Зараз буду підготовку починати. Все це старе треба счухати, щоб поменше було лаку. Бажано взагалі, щоб його не залишилося. Потихеньку я знімаю шар лаку і розстроїлася, треба було брати набагато грубіше оцю губочку, тому що вона дуже-дуже швидко стирається. Бачите, вже майже не лишилося жорсткого матеріалу на ній. В ідеалі це потрібно робити спеціальною шліфмашинкою. То буде берегти і ваше рученята, і ефект буде набагато кращий. А тут треба багато сили прикладати, і не завжди воно виходить руками так зробити, як машинкою. Неначе познімала скрізь шар лаку, вийняла шухлядку, щоб з нею розібратися, а тут сюрприз. Миші наробили тут свої ділішки. Для мене взагалі загадка, як вони примудрилися туди забратися, в цю шухлядку. Її треба теж підчистити, буду її так само фарбувати. Не помітила, отут дуже великий скол позаду, треба було уважніше роздивитися все. Треба було це все шпаклювати. А так як я це все не помітила, то шпаклівки, естественно, я сьогодні не купила. І тут попрацював жучок на шухлядці. Якби я це все добря-, добряче зашпаклювала, то було б набагато краще.
Тепер беру White Spirit, так на, на ганчірочку наливаю і все це White Spirit буду знежирювати. Нам треба прибрати весь пил і жир для того, щоб фарба гарно лягла. Все знежирила. Тепер потрібно закрити дзеркало, щоб якомога менше на нього потрапляло під час фарбування фарби. Все проклеїла малярною стрічкою, тепер дзеркало буде захищено. White Spirit уже підсох, починаю фарбувати. Взагалі я планувала купувати зовсім іншу фарбу. Ту фарбу, яку я хотіла купити, не треба було наносити на ґрунтовку. Вона вже могла наноситися без цього. Але в магазині продавчиню попросила аналог, а вона мені запропонувала оцей варіант, який треба наносити на ґрунтовку. На жаль, я цього не помітила одразу, а коли приїхала сюди, вже було пізно. Тож наношу без ґрунтовки. А вас хочу попередити, уважно продивляйтеся те, що ви хочете купити, тому що продавці не завжди добросовісно дають вам те, що ви їх просите. Тому доводиться зараз фарбувати без ґрунтовки і переживаю, як би воно потім лежало і не відвалилося все це від дзеркала. Отак от виглядає перший шар фарбування. Дуже великі просвіти. Звісно, буду чекати, зараз підсохне, почну фарбувати другий шар. Всередині, отам, в районі шухлядки і задню стіночку, я вирішила поки не поспішати фарбувати, тому що не знаю, чи вистачить у мене фарби. Бачу, що шар доведеться наносити не один, з цим розберемося трошечки пізніше, якщо вистачить фарби. Перший шар фарби вже підсох. Помітила в цій фарбі тільки два плюси: те, що вона швидко сохне, і те, що немає запаху, так як вона на водяній основі. Тому я вже почала наносити другий шар фарби, але, як бачите, все одно просвіти відніються. До речі, написано на фарбі цій, що можна фарбувати пензликом, тому я і почала фарбувати пензликом, а не валіком. Багато дрібних деталей, вирішила, що так буде краще. Оце другий шар фарбування так виглядає. Ну, одразу видно, що буде потрібен ще й третій, аби не четвертий. Наступного разу вирішила фарбувати вже буду валіком, тому що пензликом діла нема. Залишилося у мене трохи більше половини баночки. Отак виглядають два шари. Здалеку вже гарно. А це порівняння. Буду працювати далі. Почекала декілька днів, фарба підсохла, приїхала на цей раз з валіком. Він, правда, трохи у мене отак от злізає, ну нічого, якось я ним пофарбую. Сподіваюся, валіком отримаю кращий результат. Починаю.
Верх дзеркала я вже профарбувала. Видно, результат краще виходить вже, ніж пензликом. Низ ще не чіпала. До речі, валік краще брати отакий мохнатенький, ніж поролоновий, тому що поролоновий валік, на жаль, моментально розпадається. Зараз почнемо фарбувати і низ. Отак от тепер він виглядає гарненький. А там, де я не дістаю валіком, я все ж таки беру і підфарбовую потихеньку отак пензликом. Сьогодні я вже стала смілива, побачила, що фарби вистачає, і профарбувала задню стіночку тут першим шаром уже фарби. Так, думаю, буде симпатичніше, ніж коричневе залишати. І так виглядає три шари фарби. Я бачу, що потрібно класти і четвертий. Тому вирішила і четвертий профарбую, щоб уже було набагато краще. Уже дороблять так дороблять до кінця. Зробила висновок, що однозначно фарбу Снежка, таку, як мені порадила продавчиня, я брати більше ніколи для такої мети не буду. Вона зовсім для цього не підходить. Дівчата мені порадили набагато краще взяти, наприклад, фарбу Максима. Ось так виглядають три шари. Наступного дня приїхала і вирішила накласти ще четвертий шар фарби. Дуже сильно воно в порівнянні з третім шаром не змінилося візуально, але п'ятий вже тут погоди не зіграє. Вирішила, оце все вже, фінальний шар, і з мене вистачить. Просто непідходяща фарба. Нічого тут іншого не поробиш, краще нічого не зробиться. І також, як у мене залишалася фарба, ще раз ззаду профарбувала тут. Вона стала ще гарніша тут задня стіночка. Тепер хай сохне. В шухлядку простелила шматочок шпалер, вже все висохло. Тепер подивимося фінальний результат. Але перед цим треба не забути познімати малярну стрічку, привести хоч трошки дзеркало до ладу, тому що воно все ж таки забруднилося, як я не намагалася обережно все це робити. І тоді побачимо, як же ж воно виглядає в кімнаті.
Дзеркало помила, трошки поприбиралася навколо. За, здалеку, звісно, мені дуже подобається результат. Дзеркало, до речі, повністю не вимилося, все ж таки через малярну стрічечку трошечки фарба просочилася. А от зблизька хотілося б, звісно, кращого результату добитися. Тому що маю вже отут неприємність, це ще тільки воно висохло, а вже видно, що там починаються тріщинки. Не до кінця знятий лак, як я не старалася, в орнаменті важко його було зняти. І отут тут поряд, бачите, лущиться. Мене заспокоюють, що спеціально такий ефект роблять. Це кракелюр, це класно, круто, але мені хотілося гладеньке дзеркало отримати. Це мій косяк, треба було добре знімати лак і вибирати дуже гарну підходящу фарбу для цього. Буде мені наука, перший млинець у мене вийшов комом. Наступного разу буду розумніша. А наступний раз буде по-любому, тому що планів у мене щодо перефарбування меблів дуже багато. Ось на черзі стоїть крісло, хочу з ним ще попрацювати. З'явиться время, трошечки фінанси і почну творити. Дивіться, яке воно класне. Я б сказала, воно ще в цілком нормальному стані. Єдине, що тут, тут зіпсувалася вже тканина, вицвіла з роками, і бильця пошарпалися. Але бачу я його зовсім в іншому кольорі. Мені здається, що з нього буде діло. До речі, воно у нас не одне, це одне ми занесли, вони стояли в гаражі, у нас два ці крісла. Це було в більш кращому стані. А те, що друге в гаражі залишилося, воно в набагато жахливому стані. Там поролон зовсім в негодність прийшов. Дивіться, яке воно круте. Я вже уявляю, коли я його перероблю в тих кольорах, яких я хочу, вообще йому ціни не буде. Оце моє натхнення. Наступна моя буде робота. Тому отаке от у нас на сьогоднішній день отакий результат вийшов. Отак виглядає дзеркало здалеку. Мені дуже здалеку воно подобається. Роботи ще багато, моя б воля, я б всі меблі в білий колір перефарбувала. Білий і сірий дуже гарно поєднуються. Тільки пляма оця на стелі у нас знову руда вилізла, з нею треба знову розбиратися. А так, потихенечку буду творити, переробляти інші меблі по змогу, коли буде змога і час. І налагоджувати будемо своє життя тут на дачі, щоб було приємно приїхати і відпочити в хатинці. Ось таке у нас було дзеркало на початку, і таке воно стало зараз. Напишіть, будь ласка, як вам результат?